Мої щирі вітання всім слухачам УХ радіо. В ефірі програма «Відверто на ух». Як я і обіцяла, що ми зустрінемося із чудовими імпозантними гостями. Так і сталося. Сьогодні ми з вами, любі друзі, будемо вітати в ефірі УХ радіо двох професійних людей, які знають свою справу, люблять її і працюють, і віддаються її всі на 101,1%. Це Руслан Підставка, начальник відділу туризму та охорони культурної спадщини Збаразької міської ради, та Марія Довгаль, головний спеціаліст відділу міжнародного співробітництва та фандрайзингу Збаразької міської ради. Вітаємо вас в ефірі. Доброго дня.
Доброго дня, вітаю.
Завітали ми з такої гарної нагоди. Знаємо, що ви люди, які завжди знають і мають що розповісти в ефірі. Тому сьогодні поговоримо, зокрема, про проект, який має назву «Збараж та околиці. Віртуальний тур», який підтриманий Українським культурним фондом. Ну і традиційно вже я і наші радіослухачі мають змогу давати нам свої запитання, так? Задавати їх на нашому Ютубі. У Радіо є стрім. Пишіть, будемо відповідати на ваші запитання. Ну що ж, вітаємо вас в ефірі і думаю, насамперед ми зможемо від вас почути про цей грант «Збараж та околиці», хто є ініціатором, як зародилась ідея, як створювався він.
На початку 2025 року Український культурний фонд оголосив конкурсну програму «Культура регіони».
Угу.
І для нас, як для органів місцевого самоврядування, став цікавим лот 3 – це «Культура у фокусі громади», який Український культурний фонд оголосив спільно з благодійним фондом МХП «Громада». Ініціатором проекту був Збаразький міський голова Роман Полікровський, також Руслан Володимирович Підставка.
Угу.
Протягом кількох місяців ми з командою працювали над створенням цієї ідеї для того, щоб перевести її вже в заявку. Ми, маю на увазі команда, це Руслан Володимирович як керівник, я як комунікаційний менеджер, а також в нашу команду війшли викладачі з Тернопільського національного технічного університету імені Пулюя, це Олександр Іванович Крамар та Андрій Михайлович Паламар, які допомагали нам технічно при написанні заявки, з'ясовували всі такі технічні моменти щодо майбутньої реалізації цього проекту.
Угу.
Ідея виникла в нас, можна сказати, не спонтанно, тому що з початку повномасштабного вторгнення пам'ятки, ми знаємо, наскільки культура є вразливою і наскільки це необхідно її зберегти.
Угу. Так.
І діджиталізація – це якраз найоптимальніший варіант для збереження пам'яток культурної спадщини. А також я, як мама двох підлітків, також чудово розумію, наскільки наші діти зараз більше часу проводять в гаджетах і наскільки їм Оцей візуал і діджиталізація допомагає сприймати більше нашу спадщину.
Угу. Так, це майже найбільше сприйняття світу в них тепер через діджиталізацію, так?
Ну, звичайно, що фізична присутність на пам'ятках і реальне бачення їх не може замінити оцього віртуального, але ми все зробимо для того, щоб віртуальний тур був не менш цікавим, ніж реальне сприйняття.
Угу. Руслан Володимирович, розкажіть, будь ласка, які об'єкти входять до реалізації даного проекту? Що саме перебуває на цих об'єктах? Якісь такі технічні моменти? Розкажіть про них.
Ну, перш за все, потрібно зазначити, що цей проект віртуального туру розроблявся по тих пам'ятках, які ми включили в туристичний путівник по полікультурному Збаражу. От, і він розпочинався на тому...
До речі, в мене якраз ось є та палітурка, якщо нас так зараз видно, можуть побачити, ця карта-схема, Збаразька громада.
Так.
Ось так.
І цей віртуальний тур логічно мав би розпочинатися з того місця, де розпочиналася історія нашого Збаража. А вона розпочиналася на городищі, яке знаходиться на так званій Княжій горі в Медоборських відрогах Збаразьких, Товтр-Подільських. От, і де колись була Старозбаразька фортеця, і потім вона включає в себе Спасо-Преображенську церкву на сусідній горі Чернечій, або, як в народі її називають, монастирок. Потім Хресна дорога, млин Пригородецький, так званий, який знаходився біля тодішнього міста Збаража, от, яке припинило своє існування в кінці 16 століття. І, як нам хлопці порадили з технічного університету, потім наступає такий своєрідний квантовий стрибок, і турист потрапляє вже в сучасне місто, сучасний Збараж, тобто в його так звані південні ворота, а це та територія Тернопільського передмістя, звідки в'їжджають всі автобуси чи туристичні групи, які прямують з Тернополя.
Угу.
І їх зустрічає там такий невеличкий туристичний мурал, який ми створили декілька років тому з туристичними пам'ятками міста. І починається мандрівка по об'єктах туристичних саме міста Збаража. Що?
Це, я би сказала, це вже майже як історичний фільм, як потрапляєш, головний герой стає щось якогось історичного фільму.
Так. Ну, якщо літописний Збараж, це буде така віртуальна мандрівка, дійсно віртуальна, тому що зараз фактично немає ні фортеці, ні укріплень Спасо-Преображенського монастиря, який колись був на Чернечій горі, то це все буде відтворено в доповненій реальності, віртуальній реальності, за допомогою відповідних окулярів і так далі.
Угу. Угу.
Крім того, всі об'єкти міста Збаража, а це не тільки храми, а у нас є і костьоли, і церкви, і палацова архітектура і так далі, От вони всі будуть доступні для дистанційних туристів на окремій платформі, на сайті окремо створеному.
Угу.
Ця платформа буде включати в себе віртуальний тур. От, і вони будуть доступні в 360 градусів огляді як ззовні, так в більшості випадків і всередині, тому що, наприклад, подивитися, як виглядає там чи Тринітарський костьол, Успенська церква Збаража, чи костьол Святого Антонія, отців Бернардинів, було би цікаво для того, щоб розуміти, чи їхати до Збаража дивитися, чи не їхати.
Угу.
От ви задали питання, чи може цей віртуальний тур замінити реальну екскурсію.
Угу.
Я більш ніж впевнений, що не зможе, тому що для туриста головне емоції, а емоції дають не пам'ятки, не об'єкти, а в більшості випадків людина, яка проводить екскурсію, гід, тобто комунікація, живе спілкування.
Угу. Так.
Так. Тому ми більш ніж впевнені, що якщо це наш віртуальний тур буде таким приквелом, тобто анонсом для того, щоб відвідували наше місто. Крім того, цей тур має і інклюзивні такі можливості, безбар'єрності, тому що люди, які не мають фізичної змоги відвідати особисто наш Збараж, зможуть подивитися на його об'єкти у віртуальній реальності. І ще дуже важливим фактором є так званий ностальгійний туризм.
Угу.
Дуже багато наших мешканців, вихідців з Збаражчини, Тернопільщини зараз перебувають, вимушено перебувають за кордоном в умовах війни.
Ну так.
І подивитися, як виглядає їх рідне місто чи їхні терени в смартфоні, чи в ноутбуці, чи в комп'ютері на платформі сайту, я думаю, також було б важливо.
Тобто, все ж таки, ви, звичайно, що і як і всі, очікуєте, оскільки пророблена надзвичайно клопітка праця, напевно, якийсь результат, так? Розкажіть про ці очікування від реалізації даного проекту. На що найбільше, так би мовити, робиться ставка?
Ну, справа в тому, що віртуальний тур буде мати ще, крім того, і практичне втілення, тому що саме в цьому гранті передбачені кошти на облаштування туристичного інформаційного центру в Збаражі.
Угу.
От, закладені кошти на косметичний ремонт його приміщення, на облаштування оргтехнікою, меблями і так далі. Передбачається і оті віртуальні окуляри, які дають змогу подивитися доповнену реальність в цьому.
Угу.
І такі туристичні групи, які прибуватимуть до нас, матимуть змогу отримати як віртуальну екскурсію, так і практичну екскурсію. А це немаловажно, тому що в більшості випадків Збараж відомий в нас за нашим славним Збаразьким замком. От.
Так, ну здебільшого так всі його і популяризують.
Але, ну, як кажуть, от ми говоримо Збараж, розуміємо замок і навпаки.
Так, так. Так.
Але крім замку, в нас є дуже багато об'єктів, які достойні уваги і, скажімо так, мало знані. Ми хочемо...
І якраз цей проект допоможе розкрити більше ці об'єкти і продемонструвати їх.
Так, ми думаємо, що такі туристичні екскурсії, тим більше, що ми анонсували на двох туристичних форумах і туристичні маршрути, які передбачають відвідування і нашого відпочинкового комплексу «Грінвіч», і зараз на Лісках відкрився так званий Stonehenge або Golden Stone, це нова локація, яка ми анонсували.
Угу. Таке все новомодні, бачите?
Так, це об'єкти, які є самодостатніми туристичними об'єктами, на них їдуть люди, але зараз ми хочемо зробити такий велосипедний або піший, або кінно-екіпажний тур.
<laughs> Ого, навіть так.
Так, у нас на Лісках власник Стоунхенджу має можливість і кінних екскурсій екіпажем і каретою.
Угу.
От, і корпорація УНО, наш ресторатор, закупили декілька велосипедів, як електричних, так і звичайних для велосипедної мандрівки по цьому маршруту. Так що я думаю, що в комплексі віртуальний тур і практичні екскурсії по Збаражу і околицях дадуть свій ефект, і туристичний інформаційний центр запрацює на повну силу.
В які так часові, можливо, терміни вже запрацює саме і зреалізується проект?
Ну, фінальний етап, тобто презентація результатів проєкту, в нас запланована на жовтень місяць.
Угу. Угу. Угу.
Тому до жовтня місяця ми плануємо, що в нас вже повністю буде віртуальна екскурсія, розміщена на сайті. Вона буде доповнена 3D-моделями 7 пам'яток монументального мистецтва, які є в нашому місті.
Угу.
Тобто 3D-моделі – це дуже зручно, оскільки їх можна буде покрутити, масштабувати, розгледіти. Це цікаво як для дітей, як для викладачів і навіть як для архітекторів, які зможуть зблизька побачити кожну деталь. Також буде доповнена інформаційним супроводом двома мовами, українська та англійська, і різними світлинами, архівними світлинами.
Угу. Дуже гарно, вже заворожуюче.
І буклет, якщо от, який буде презентувати на...
Буклети ще. Угу.
От ми плануємо десь орієнтовно на осінь такий фінальний, таку презентацію цього проєкту з залученням усіх виконавців, які брали участь в цьому проєкті і беруть участь. Це викладачі нашого технічного університету, які вже працювали <clears throat> по подібному проєкту з Марією Дмитрівною. От, і з залученням засобів масової інформації зробимо такий невеличкий прес-тур для ЗМІ Тернопільщини і запустимо цей проєкт.
Угу.
Я думаю, що на осінь, якщо я не помиляюся, в кінці вересня у нас має бути День туризму.
Угу.
От, я не буду загадувати наперед, десь 26 чи 27 числа буде урочисте, ну не урочисте, а просто відзначення, але було б добре, якщо б ми вклалися до цієї дати і запустили цей
Угу.
Будемо старатися.
проект до кінця вересня.
На яких платформах можна буде з ними знайомитися, так, щоб наші радіослухачі, які вже зацікавилися, знали, куди потрібно заглянути, щоб побачити всю цю красу даного проекту?
Значить, в нас планується на початку розміщення цієї платформи, де буде віртуальна екскурсія на одному з підрозділів сайту Збаразької міської ради.
Угу. Угу.
Але в перспективі, коли запуститься ТІЦ, ми хочемо зробити окремий сайт «Збаражчина туристична», де одним блоком буде оця віртуальна екскурсія, другим блоком буде історія і туристичні принади сіл громади. Ми зараз працюємо над макетуванням туристичного путівника, який називається «Мандрівка старим кордоном». Це по західній частині Збаражчини, тобто села, громади, історія і туристичні перспективи. І третім блоком, не знаю, наскільки нам вдасться, але буквально декілька днів тому до нас приїжджав архітектор, який робив реконструкцію Хустського замку.
Угу.
Дуже, до речі, ґрунтовна. Ну, я розумію, що це величезна праця, це багатьох людей, архітекторів, дизайнерів, комп'ютерщиків, айтішників. Це фантастична робота в доповненій реальності, відповідні окуляри. Це реконструкція оцього напівзруйнованого Хустського замку, який зараз можна ним помандрувати в реальній перспективі, відчувати там, наприклад, тріскіт палаючого вогню, шум води, яка падає з водоспаду і так далі.
Угу.
От таку от приблизно доповнену реальність ми плануємо, якщо все буде добре і вдасться, відтворити на Старозбаразькій фортеці, тому що екскурсії на Старому Збаражі, де колись було городище і Старозбаразька фортеця, от в нас за винятком однієї гравюри Антоні Лянки 1830 року немає абсолютно ніяких іконографічних зображень.
Угу.
І доводиться туристам на пальцях показувати чи розказувати, як вона виглядала. Коли би вдався цей проект, і ми би відтворили Старозбаразьку фортецю у віртуальній реальності, то це би був третім блоком цього сайту окремого, який планується створити.
Угу.
От, і цей сайт «Збаражчина туристична» вже би доповнювався, розвивався різноманітними радіальними такими туристичними маршрутами і іншими, які ми будемо впроваджувати по мірі опрацювання історичних довідок по цих селах, які в нас є. А в нас Збаражчина має Друге місце в Тернопільській області за територією і третє місце за кількістю населення, 54 населених пункти.
Угу.
І я більш ніж впевнений, що практично кожен з них має свою якусь родзинку в туристичному плані. Якщо там, наприклад, не костьол, церква, садиба, палацик невеличкий там і так далі, то там народилися відомі люди, там є природно-рекреаційні, гарні такі принади. І всі села без виключення будуть включені до цього туристичного путівника.
До речі, чи важко було виграти грант? Що потрібно було зробити, як бути кращим з кращих і так, як кажуть, описати так мету проекту, щоб вона виборола цей грант? Ви вже як маєте досвід в цьому питанні.
Ну, оскільки я особисто маю досвід участі в проєктах Українського культурного фонду, можна сказати, знала деякі такі підводні камені, на що більше звернути увагу.
Угу. Угу.
Тобто треба було детально прописати всі витрати в кошторисі, щоб вони чітко співпадали з робочим планом, робочий план чітко співпадав з заявкою.
Угу.
І оце нам довелося довго, звісно, попрацювати, багато деяких моментів врахувати, і вдалося стати переможцями.
Угу.
Також проходили ми ще переговорні процедури, де ці моменти ще всі коригували, там з'ясовували.
Угу.
Але ось тепер ми вже на етапі реалізації.
Ви знаєте, так як ви гарно розповіли про цю 3D-реальність, мені здається, що люди, коли будуть входити в цю 3D-реальність, вони навіть не захочуть повертатися в ту ж нашу, як то кажуть, реальність, тому що там буде гарно, комфортно і можна буде повернутися на кілька сот тисяч, як то кажуть, століть назад. Але це дуже добре. Навіть, от, наприклад, в школі, скільки ще я як вчитель, ми часом з дітьми, ну, за певних умов, як ви розумієте, як не карантин, то війна, так, ми не маємо змоги десь проводити екскурсії, тому є такі нюанси, що діти полюбляють теж цю таку віртуальну екскурсію, як ми кажуть, а оскільки ваша така унікальна можливість, то було би непогано теж, щоб наші діти бачили і знали наші пам'ятки і ще більше себе ідентифікували як українці.
І я ще хотів доповнити, враховуючи те, що в нас деякі об'єкти, які заслуговують на увагу, втрачені зараз повністю, то от у нас фінальна точка маршруту завершується, мається на увазі на краю Збаража, так звана Залозецька брама, яка в свій час була графічно відтворена львівським архітектором Романом Івановичем Могитичем.
Угу.
Ми плануємо, якщо все буде добре і вдасться нашим комп'ютерщикам відтворити цю вежу, то вона буде також у віртуальній реальності поміщена на цьому сайті, для того, щоб люди бачили, от, які межі Збаража були, наприклад, на кінець 16-го, на початок 17-го століття.
Угу. Угу.
Тому що сучасний Збараж і Збараж 17-го століття – це різні локації, різні розміри, за винятком ринкової площі, все решта змінилося невпізнанно. От, тому от такі от віртуальні відтворення, реконструкція цих об'єктів втрачених також має важливе значення в цьому віртуальному проєкті.
Дякую. Ну і що, і на завершення нашої програми традиційне побажання від наших гостей нашим радіослухачам.
Бажаємо побільше подорожей для того, щоб надихнутися, побільше нових відкриттів і запрошуємо в Збараж.
Так, дуже гарно.
Я хочу побажати нашим слухачам, перш за все, оптимізму, віри в нашу перемогу, побажати нам мандрувати, цінувати свої національні і такі суспільні пріоритети, любити їх і насолоджуватися нашою ідентичністю.
Дуже гарно. Спасибі вам за такий хороший коментар, за те, що намагаєтесь зберігати ту нашу спадщину і відтворювати її, і дарувати нашим предкам, ну не лише предкам, нашим нащадкам віру в те, що Україна багата. Україна багата країна, і ми доведемо, що ми найкращі. Так воно і є. Тож сили вам наснаги, до зустрічі ще в ефірі УХ радіо із новими проектами, так і, звичайно, що грантами. Нагадую, що в ефірі УХ радіо для вас працювала Тетяна Зінько, гості студії Руслан Підставка, начальник відділу туризму та охорони культурної спадщини Збаразької міської ради, та Марія Довгаль, головний спеціаліст відділу міжнародного співробітництва Збаразької міської ради. Сили вам наснаги і на все добре. До побачення.
До побачення.
Дякуємо, до побачення.